Символічно у День державного прапора в області відбулося спецпогашення нової марки. Вона виконана у патріотично жовто-блакитних фарбах.
Всі українці незалежної України надихаються саме кольором синім і кольором жовтим, кольорами нашого прапору. То є наша сила, то є наша віра, то є наша впевненість, що все буде Україна.
Весняні квіти, що переплітаючись, створюють фразу «Все буде UA». Матір, яка обіймає своє новонароджене дитя, де мати – символ України, а дитя – майбутнє нашої держави. Усі ці зображення не випадкові.
На марці зображена мапа України, і це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році до трьохріччя незалежності України, саме вона мала теж зображення повної мапи України. Та марка була це перша, яка випускалася не за кордоном, а в Україні.
Цей особливий випуск створив Нікіта Тітов, який продовжив серію видатних своїх робіт.
Автором ескізу був Нікіта Тітов. Дуже багато марок є його, в його роботах. І що цікаво, що він є якраз автором марок серії «Передова».
Відсьогодні поштова продукція буде у вільному продажі.
Марка випущена накладом тираж двісті тисяч. п'ятнадцять гривень коштує безпосередня марка. Ми бачимо, сам маркований аркуш коштує відповідно сто двадцять гривень. Сьогодні можна вже придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Безпосередньо на майданчику «Постмарк» можна було зробити замовлення з дев'ятнадцятого серпня.
Тож тепер листівки з маркою «Все буде UA» можна відправляти адресатам у будь-який куточок світу. Синьо-жовті кольори, які є основними на поштовому атрибуті, стануть символом нагадування, що в Україні є сила, віра та впевненість у відновленні незалежності. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.